Stable Video – це онлайн-сервіс від компанії Stability AI, що використовує різні моделі генеративного штучного інтелекту для створення відео на основі тексту або зображень. Сервіс дозволяє швидко генерувати відео з простими ефектами руху камери. Також платформа пропонує кілька інструментів для роботи із зображеннями. Автори позиціонують свій сервіс як інструмент для всіх креативних людей та творців контенту. Stable Video доступний у вигляді вебсайту з простим, інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Вибір режиму генерації, налаштування параметрів і створення відео здійснюються через прості графічні елементи керування. Тому освоєння сервісу не займе багато часу. Все зроблено з орієнтацією на широку аудиторію. На головній сторінці Stable Video, окрім вітальних слів, представлена галерея з кращими, популярними та випадковими відео, створеними користувачами сервісу. У верхньому меню є посилання для переходу на сторінки генерації, додаткових інструментів та історії створення ваших робіт. Хоча основним призначенням сервісу є генерація відео, на сторінці інструментів розміщені засоби для роботи із зображеннями. Тут вам доступні функції Control Structure для створення зображень із збереженням їхньої структури, Creative Upscale для покращення роздільної здатності без втрати деталей і Find and Replace для заміни елементів на зображеннях за допомогою текстових запитів. Також є Sketch to Image, що перетворює ескізи у фотореалістичні зображення, та Text to Image, що використовує текстові підказки для генерації зображень за допомогою різних моделей, зокрема Stable Diffusion 3. На сторінці історії дій ви можете переглянути, завантажити або видалити ваші згенеровані на сайті відео та зображення. На сторінці генерації є форма з двома вкладками. В одній можна створити відео з вашого зображення, а в іншій – з текстового запиту. Під час налаштування генерації відео із зображення користувачі можуть встановити різні ефекти камери. Серед них статична або тремтяча камера, нахил вгору чи вниз, рух навколо об'єкта і горизонтальна панорама. Також доступні налаштування зуму. Важливо зазначити, що можна обрати лише один ефект камери. Крім цього, в розширених налаштуваннях ви можете встановити інтенсивність руху відео і кількість циклів обробки для досягнення оптимального балансу між якістю та швидкістю генерації. Параметр Seed фіксує початкову точку генерації, що дозволяє отримувати однакові результати при повторному запуску. Під час створення відео з текстового запиту процес дещо інший. Спочатку на основі введеного тексту генеруються чотири варіанти початкового зображення. Ви можете задати їх пропорції та стиль. Далі потрібно обрати одне з отриманих зображень як початкове для створення відео. До нього можна застосувати всі ті ж налаштування, що і при показаному вище звичайному створенні з зображення.
Після встановлення всіх необхідних параметрів і натиснення кнопки «Генерувати» процес створення відео займає кілька хвилин. Всі згенеровані відео мають тривалість 5 секунд. При цьому навіть безкоштовні генерації в Stable Video йдуть без водяних знаків. Загалом, платформа справляє позитивні враження завдяки простоті та швидкості отримання результатів. Проте ці результати викликають змішані почуття. Якщо до якості самого зображення майже немає питань, то динаміка у відео залишає бажати кращого. В основному анімація обмежується рухами камери, тоді як персонажі або об'єкти залишаються практично статичними. Якщо ж рух і відбувається, він виглядає неприродно або спотвореним. Також є питання до автоматичної модерації сервісу. Інколи до генерації не допускаються зовсім невинні зображення. Звичайно, все це можна списати на те, що веб-сайт поки що перебуває у стадії бета. Мабуть, ще не всі плани та ідеї його авторів втілені в життя. Серед того, що ще найбільше кидається в очі, повністю відсутня будь-яка взаємодія між користувачами. Документації у сервісу також немає. Є лише сторінка питань та відповідей. Проте компанія регулярно випускає оновлення, тому, можливо, все це та інше з'явиться у майбутньому. Платформа працює за умовно безкоштовною моделлю. Щодня вам надається 40 кредитів, а додаткові можна придбати з розрахунку 50 кредитів за $1. Для створення одного відео з тексту потрібно 11 кредитів, а із зображення – 10. Простими розрахунками можна визначити, що щоденних безкоштовних кредитів вистачає на 3-4 відео. Stable Video – веб-сервіс, який дозволяє швидко створювати відео з текстових запитів або зображень, використовуючи ШІ-моделі від Stability AI. Завдяки простому інтерфейсу та набору інструментів для налаштування руху камери, він може підійти всім, хто хоче без особливих зусиль створити відео з простими рухами. Проте обмежена кількість безкоштовних кредитів, бідна динаміка та проблеми з рухами об'єктів в відео дещо затьмарюють враження. Але, оскільки сервіс знаходиться в стадії активної розробки, можна сподіватися, що в майбутньому ці недоліки будуть усунені. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх матеріалів.